Сподіваюся, вам сподобається. Який чудовий день! Хм, мені нудно. Я хочу пограти в гру, але що? Юху! Басейн! Так весело. Люблю плавати. Допоможіть, я застряг. Йоу, шкет! Що ти тут робиш? Тут, у нашому басейні. Це вечірка біля басейну. Вгадай, кого не покликали? Чому ти досі тут? Що ж не ясно сказав? Забереш, інакше я тебе вб'ю. Лав, де моя гумова качка? Через п'ятнадцять хвилин. Благаю тебе, ноч. Це потрібно зробити. Вони мене ображають. Лаву і воду треба поміняти місцями. Мені байдуже до тебе, твоє обличчя мене лякає. У мене є ідея, дам тобі два сухих кустика і можу бути твоїми друзями. У мене вже є два сухих. Але, але, я думаю, бачив там Херобріна. Давай зробимо це, друже. Давай спалимо того лузера. Як тільки я натисну кнопку, яка праворуч від мене, лава і вода поміняються місцями. Стій хвилинку. Кнопка праворуч від тебе? Що ти робив весь цей час? Дивився відео містера Сметани. Готовий? Ну що, вперед. Прекрасно. Якби лава і вода помінялись місцями, не забудь поставити лайк. Потрібно захистити мій будинок. Вона занадто гарна. Всі хочуть це знищити. Мені потрібно це зробити.
шістдесят годин по тому. Нарешті. Це готово на сто відсотків. Найкраща гармата Т Н Т коли-небудь. Це будь, будь готове, що я натисну на крюк, Т Н Т захистить мій будинок. Уху! Я насправді це зробив! Працюють гармата Т Н Т, ніхто мене не зупинить, найближчий помре. Стоп, а хто це зробив? Я би хотів. Я хотів, щоб я зміг це зробити. Вода тут. Це так гарно, що я хочу стати посередині, але неможливо зробити не так, як минулого разу. Поганий спогад. Е, ніколи не дізнаюсь, як це відчувається. Юху! Я стою в небезпечній зоні, жоден ендермен раніше тут не був. Юху! Забудь. Мій єдиний син. Або, можливо, дочка, не знаю. Вона померла. Це морквир для тебе. Е, трагічна смерть. Пам'ять Херобріна. Спробував прийняти душ, не витримав спеки. Ах, який спокійний день. Я справді люблю рибалити. Забирає весь мій страх. Отак! Я зловив щось велике. Ем, а що я зловив? Хто, чорт забирай, кинув у мене гачок? Хто що тоді знаходиться по той бік? Як ви нижній світ? Юху! Хто перший до водоспаду? Ага, ти нуб. Дивись туди. Ох, який милий маленький спрут. Можна нам трохи мішечків?
Коментар з попереднього випуску. Не забудь подивитися наше попереднє відео і заходь на наш сервер. Підпишись і не забудь поставити подобайки. Чим більше подобайок і підписок, тим скоріше вийде новий випуск. До зустрічі!